Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
У Божих руках. Перше Солунян п'ять двадцять чотири. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. Вісімнадцятиліття ознаменувало настання нового періоду в житті нашої доньки. Тепер вона була повнолітньою і мала право голосувати на виборах, а незабаром мала закінчити й школу. А я раптом усвідомила, що в моєму розпорядженні залишилося зовсім мало часу, щоб навчити її жити самостійним життям, розпоряджатися фінансами, осмислювати світові проблеми та приймати мудрі рішення. Моє почуття обов'язку щодо доньки цілком зрозуміле, адже я люблю її і хочу для неї найкращого. Але я також розумію, хоча мені відведено важливу роль в її житті, головне залежить не від мене. Апостол Павло, звертаючись до солунян, людей, яких він вважав своїми духовними дітьми, оскільки від нього вони почули про Христа, закликав їх наставляти один одного. Однак насамперед він довіряв їхнє духовне зростання Богові. Павло вірив, що сам Господь освятить їх у всій повноті. Апостол віддав у Божі руки те, чого не міг зробити сам – приготувати солунян, їхній дух, душу і тіло до повернення Христа на землю. Хоча послання Павла до цієї церкви містять багато різних настанов, його роздуми про освячення та їхню готовність до вічності показують, що успіх у житті тих, про кого ми піклуємося, зрештою залежить від Бога. Як Бог допомагав вам зростати у ньому? Чиє духовне становлення вам потрібно довірити йому? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що Ти був начальником і виконавцем мого духовного зростання. Допоможи мені завжди довіряти Тобі цю добру працю. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.